Ресентимент, як і будь-яка інша форма ненависті, штука обопільна. Існує тільки у разі визнання реальності іншого. Проте коли існування іншого відкидається, виникає дуже цікава ситуація. Скажімо, Кремль не бажає сприймати Україну як окреме етнічне і політичне ціле, але в той же час продукує свою ненависть у вигляді особливої форми нацистської ідеології, що примушує російську владу до об'єктивізації української території через категорію «Захід» в цілому. Усі ці розмови про війну з НАТО з'являються не від того, що Москва крута і воює зі всім світом, а тому, що України не існує. Протистояти, на їх думку, нікому. Візьмемо простір висловлювань рангом нижче. Офіційні генерали пропаганди істерично повторюють: один народ, українців немає, держава Україна, штучний концепт Заходу тощо. Однак чи можна завоювати те, чого не існує? Правильно. Не можна. Звідси постійний стан істеричної пропаганди. Вони просто хитаються між військово-політичною реальністю і своїм ресентиментом, спрямованим у тому числі проти власного населення. В той же час по іншу сторону барикад розташувалися радикально налаштовані польові кореспонденти, які за фактом служби вимушено повстали проти Соловйова і Симоньян. Поки проти них, хоча заклики про державний переворот і порятунок Росії стають все більш голоснішими. Почитайте рашистські пабліки. У цьому сенсі польові нацисти, які безпосередньо бачать, що відбувається на фронті, виявляються адекватними реалістами. Ось в чому парадокс. Виходить, що рашистські польові кореспонденти визнали існування України, тоді як Кремль наполегливо продовжує ігнорувати геополітику, в яку сам же грає. Ще один парадокс. До речі, ті ж самі польові кореспонденти закликають читати зведення українського генштабу. Революція свідомості. А це, в свою чергу, означає, що в Московії формується активна фашистська меншість, альтернатива державі і волі государя. Той же Гіркін виявився більш ефективним соціальним менеджером, ніж Навальний. Кульки й ми тут влада переїхали на проклятий Захід. На суміжній території залишилися організовані, скріплені ресентиментом штурмовики і дезорганізовані партизани, нездатні тимчасово відмовитися від своїх ідеологічних уподобань заради перемоги над спільним ворогом. Логічно припустити, яка з вказаних партій отримає перемогу. Якщо переможе. А Кремль, породивши ресентимент, сам став жертвою ресентименту. Євгеній Шварц в онлайн режимі. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться.
Якщо у вас є інші пропозиції щодо майбутніх тем, які ви б хотіли, щоб ми охопили, залиште коментар нижче, і ми побачимося наступного разу на Гордий Українець.